Смачний сніданок, який з'їдається скоріше, швидше, ніж готується. Вітаю, друзі! Канал Корисно 62. Пропоную такий лінивий сніданок сьогодні. Сам перед, що я роблю? Всипаю у мисочку 2-3 яйця. Можна 2, у мене 3. Всипаю. Так. Ось тут у мене 2-3 столових ложки йогурту, сметани, кефіру, що у вас є. І буквально щіпка соди. Отак його чуть перебити. І вливаю до яєць. Так. Всипаю 2 столових ложки борошна, такі з гіркою. Так. Тепер перчити, солити, трішки перцю, так, пів чайної ложечки, солі теж пів чайної ложечки. Всипаю зелень, можна сухі трави, які ви хочете, приправи. У мене цибулька зелена і кріп. Так, і одна помідорка, кусочок ковбаски є в мене і сира грамів 50. Ось це все треба спочатку перебити яйця з кефіром, сметаною, оці всі інгредієнти, а тоді порізати ковбаску, помідорки і сир. Дрібненько порізати. Збити суміш, щоб розійшовся білок добре. Так. І починаємо нарізати сир. Ось так. Дрібненько. І далі. Поки я порізала ковбаску, сир і помідорку, сода з кефіром чи сметаною гарно запрацювало. Отже, висипаю сюди ще ковбаску, ось так порізала дрібненько.
І порізала помідорку теж сюди. Зараз візьму ложку і все перемішуємо. І даємо трішечки йому відпочити, а за хвилинку і готуємо пательню чи сковорідку, як ви собі хочете, як хто каже. Якщо зарідке, можна додати ще 1 столову ложку борошна. Все, готуємо сковорідку. І так, я додала ще 1 столову ложку борошна. І ось такий получився вже у нас заміс. <laughs> Таке тісто. Сковорідка нагрілася. І буквально 2 столових ложки олії. І викладаємо. Смажимо під закритою кришкою 2-3 хвилинки з одного боку, 2-3 хвилинки з другого боку. Ось такі виходять млинчики. Дуже пухкі і дуже смачні. Продовжуємо випікати. Ось наш сніданок, лінивий сніданок. Треба ж попробувати. Насмажили. І дивіться, всередині сир тягнеться і дуже смачно. Смакуйте, готуйте. Не забудьте підписатися, лайкнути, написати коментарі, звідкіля ви дивитеся мій канал. Бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!